Мої вітання всім у новому проєкті. І він буде дещо незвичним, тобто не на сто відсотків швейним. І так, як ви бачите, тут є плетіння гачком. Тож, все-таки постривайте і подивіться, куди це все прийде. Коли вивчаєш моду довгий час, розумієш її періодичність, але зовсім інше питання, коли я сама це переживаю. І переживання це досить сумні. З точки зору вже дизайнерів, це манна небесна, тому що не потрібно особливо страждати над чимось новим. Зайти в архіви бренду і бери ті ідеї, додаючи до них сучасні тканини, трендові кольори, можливо, нові матеріали у аксесуари, а головне – прошерсти вуличну моду, щоб зробити дизайн більш, як би так кажучи, клієнтоорієнтованим. Але якщо подумати про це з творчої сторони, то це дуже сумно і гірко. Але якщо подумати ще з іншої сторони і запитати себе, а що б ти зробила у цьому випадку, то це відкриває нові можливості. Загалом ці питання дуже-дуже погані, абсолютно погані, тому що вони працюють для нашого мозку як виклик, і він починає думати. І це саме історія про саме це. Ось тільки вже сплетено і залишилось ось вже так небагато ниток. І з дизайном я ще нічого не вирішила, тому що все-таки я подумала, що найбільш раціонально і прагматично буде доплести ці нитки до їхнього логічного завершення, потім може пошукати щось ще є десь в мене, в моїх, скажімо так, шафах із різним крамом. І цілком можливо, що там знайдуться ще якісь такі нитки, які більш підходять для сезону, грубо кажучи, весна, літо, не жарке і початок осені. І тоді я буду щось комбінувати. Тобто до завершення плетіння цими нитками щось таке робити просто є, на мою думку, нелогічними, тому що так.
Коли я готувала відео про тренди, то думала над цією ідеєю – роботи із гачком. І ще одна ідея у мене також з'явилася. Мені потрібні білі штани. І ось ці ідеї я намагаюся поєднати. Тут в ескізі. Що незвично всередині роботи, саме так. Я все ж дотримую свого челенджу не купувати тканини до нашої перемоги. Тож це додатково змушує мене передивлятися свої запаси більш пильно, і ось вони. Це я купувала мама для себе, але вони, на жаль, вийшли до неї, для неї невеликі. Ми щось намагалися тут з ними зробити, але нічого не вийшло. І я вирішила в один момент, що мені потрібні білі штани. Точніше, я це вирішила вже кілька років тому і навіть купила для цього, цього діла котон сто відсотків. Не підійшов, катастрофічно не підійшов. Це був один з моїх найбільших провалів за останній час. Тож, я вирішила розпороти ці штани. Так, ну ось ви бачили, як я розпорювала ось ці штани, і видно, що вони розпорені, вони були колись штанами великими. От я зберегла застібку, середній зріз, кишені. А на спинці, спинці, на задніх половинках у нас є також кишені. Тож, як ви бачите, я вже базову основу приміряла до цього матеріалу, грубо кажучи, чи вистачить на довжину. Вистачає, але супер-супер впритик, просто такий впритик. Довжина базової основи цих штанів, ось вона сягає, як вам сказати, на довжину мою один і п'ять сантиметра від е, долу, від підлоги, грубо кажучи. Ну, в теоретичному це нормальна довжина. Хоча я люблю добре довгі штани, тобто нормальна довжина. Але якщо подумати, то вони білі на літо. І якщо я хочу часто одягати в моїй місцевості, ця довжина ідеальна. Просто прийдеться зробити таке, що вони внизу буде просто обметаний низ. Просто там немає що загортати, абсолютно немає що. Можливо, робити Манжети, але манжети зараз не модні, і я їх не бачу, щоб їх робити теж. Зараз я буду думати, як точно мені все скоригувати, щоб все-таки ці кишені на задніх половинках попали туди, де вони мають бути. Треба, треба буде трошечки закрити більше тут виточку. Тобто треба над цим всім подумати, як це все зробити. Але те, що перспектива є, так, однозначно, тепер відомо, перспектива є, тож можна далі вже працювати над ескізом, і бо це буде в одному проєкті разом з плетеною. Я не знаю, ще як цей виріб назвати, тож це дуже хороша новина. Так, штани я ще не викроювала, вони ще в мене лежать, я ще там думаю, мені треба на це час. Тож, якщо повертатись до цього топу, то ось нитки, з якими я планую далі працювати. Їх у мене вільних досить небагато, ось це і все, бо всі інші. Так, ось моє плетіння гачком. Йому багато-багато років, я його навіть не закінчила. Тут, тут, я не знаю, це була кофта, накидка, що це було, не знаю. Ну, це рукав, це вона. Угу. Коротше, щось таке. Тож, щоб мені отримати нитки, мені потрібно це розплутати, розпустити. І зараз я буду саме цим і займатися. Загалом в цьому проєкті перед мною два завдання. Перше. Придумати, як саме зробити ті нитки на топі, які, як ви бачили в ескізі. І друге, як же правильно переробити ті самі штани, щоб вони адекватно сіли на мою фігуру. Як завжди, це невирішені питання. Тож, як ви бачите, я використовую ті матеріали, що маю. І це дуже цікаво. Тож, я повторюю, що ви і самі не усвідомлюєте, скільки і яких матеріалів ви маєте. Про своє плетіння гачком я маю допис в інстаграмі, тож тут я не хочу повторюватись. Якщо вам цікаво, зайдіть туди і почитайте. Окрім того, що все-таки маю зазначити, як і наскільки це цінно мати навики в різних техніках. Ну, все ж таки ви самі побачите. Ось так виглядає те, як я намагаюся зараз розібратися, як все-таки ці нитки Зробити з цих ниток, що я хочу, тому що е, з нормальної термінології це все важко пояснити. Десь тут в куточку буде ескіз, тож складно, складно, але я сподіваюся, це ще на початок. Можливо, десь до цієї межі я все-таки роз-, зрозумію, як із цим працювати. Але ще треба певний час постраждати, тож ось так. На мою думку, такі завдання приносять найбільшу користь. Не так, як для нашого гардеробу, чи мого, зокрема, чи взагалі для практикування моди як такої, а для нашого мозку. Чому? Ну, тому що він дуже сильно намагається знайти рішення, які ви йому поставили, наприклад, які я йому поставила. А за рішення ти маєш добре продумати, знайти його в обмежених матеріалах і можливостях. А ще саме головне, ти ніколи не можеш все прорахувати до кінця. Чи уявити, як все буде виглядати. Тож, врешті-решт, розумієш, що практичне втілення це дасть побачити і потім знайти правильне рішення. Тож, доки ви дивитесь мою спробу втілити дизайн, я далі продовжу філософствувати. Коли ви починаєте роботи над чимось, то у вашій голові чомусь завжди виринає найбільш позитивний сценарій розвитку. Ви, як то кажуть, переможець на коні, той самий Цезар, як і в мене. Я така сама, як і ви. І тоді вже в натхненні з перемогою, якої ще нема, але вона є в нашій голові, ви вже на початку свого шляху, все чудово, прекрасно, і тут проблема. Одна, друга. Як виявилось, добре продумана ідея, вона виявляється не настільки добре продуманою, і є фактори, чинники, які впливають на той самий чудовий результат. І деколи такого буває дуже багато. І тоді крах. Тож, саме тому, на мою думку, потрібно працювати із своїм баченням розв'язки цієї драми на її початку. Це все розуміння до мене прийшло через багато років. Насправді через багато років. І найбільш Практичний і прагматичний висновок всього-всього – це працювати із своїм баченням. Ти маєш бачити план з уявним результатом, але ти маєш чітко усвідомлювати, що всередині процесу можуть статися непередбачувані зміни, які його повернуть зовсім в інше русло. Тому потрібно завжди тримати це в своїх думках і працювати далі. І коли це стається, то просто розуміти, так, я це очікував, ну окей, що мені потрібно зробити тут? І створювати новий план. Відкидаючи при цьому всі свої негативні емоції, які можуть виникнути. Викидаєш і все. Із штанами все досить цікаво працювати, тому що потрібно знаходити рішення із того, що є. І це маю зазначити мій перший досвід в такому. Звісно, можливо, ви бачили, як я зимою працювала із переробкою піжами. Там також були штани, але велика різниця між цими в тому, що там було вдосталь матеріалу, щоб їх повністю перекроїти. Тож було легше. А тут, як виявляється, як ви бачили, цього нема.
Ну що ж, давайте декілька слів після примірки, тобто, як процес іде. Думаю, це цікаво. Отже, почнемо з передніх половинок. Застібка зберігається, тут все нормально, складки. Складки потрібно збільшити іще мені і роз'єднати їх. Тобто, ви бачите, в складці присутні як підкладочна тканина, так і основна тканина, їх потрібно розділити. Зшиватися вони будуть разом, але окремо, щоб складки були. Далі уточнити ще, звісно, пояс. Ось тут в нас видно задні половинки. Що саме найголовніше тут по задніх половинках? О, потрібно буде ось цю частинку цієї обманки, тому що це не кишеня, це обманка. Цієї обманки прибрати, бо вона тут е, заходить за і обрізати оці всі ой, залишки. Тож вони тут створюють випуклість. Там випуклості не має бути. Вирівняти ще середній зріз, тому що ці випуклості заважали це зробити. Вирівняти середній зріз, прибрати ці випуклості, шити, обметати. По поясу потрібно знайти свій баланс. Потрібно знати, де у вас баланс поясу в штанах. Точніше, мене відповідно до того, що сутула фігура, в мене нижня, нижня, про що я кажу, задні половинки по лінії талії є нижче знаходиться лінія талії задніх половинок, аніж передніх половинок. Це, сподіваюсь, адекватно сказала, але такий у мене баланс. Тож, вже тут все враховано і вони вже сіли більш-менш нормально. От. Далі кишені. Кишені лишатимуться так само, все тут з ними добре. І довжина так. Довжина, на жаль, потрібно буде е, розпороти цю обметочну строчку і обметати все по-новому. Чому? Тому що, на жаль, тут, як бачите, була раніше закладена тканина, ось на скільки сантиметрів, це, мабуть, десь чотири сантиметри, але мені довжини не вистачає. Тож, доведеться, мене буде, ну це допускається в штанах, щоби був тільки обметаний зріз нижній, це допускається. Тому що просто-напросто не вистачає довжини, не вистачає. В загальному нормальок може бути. А, буде потрібно ще з поясом.
Мене, можливо, ви бачили в попередніх моїх швейних проєктах. Пояс я викроюю по овалу, тобто ось він не прямий, він зразу викроюється, щоб прилягання було максимальне. І тієї тканини, яка була на поясі цих штанів на такий пояс, вистачить тільки на передню половину, тож мені потрібно буде знайти тканину на ту половину пояса, яка буде до внутрішньої сторони відноситись так. Тож, виправити ці всі помилки, ну не помилки, а уточнення, можливо, десь і помилки, виправити це все і шити. Завжди у роботі цінний саме аналіз. І не лише того, що ви робите, тобто шиєте, як матеріал себе веде, але й своєї мотивації і бачення самої роботи. Тобто того, що тебе засмучувало в процесі, що змушувало відчувати радість. Тоді, коли запланований дизайн повертається в зовсім іншу сторону. Це все потрібно обдумати. Адже у більшості наших випадків це на краще, як і у цьому випадку. Тобто сприймати такі події як різке повернення роботи в якийсь інший напрямок аналітично і беземоційно. Чому? Тому що це дозволить швидше знайти правильне рішення із ситуації.
Тож вже на завершення ще декілька висновків. Щодо кроп-топу. Цілком можливо, що це найкращий для мене дизайн, і що цікаво, ці нитки чекали свого часу більше аніж шість років. Ідеальна простота. Щодо штанів, то досвід дуже цікавий. Шкода, що довелося дещо пожертвувати висотою талії, тобто її місцем розміщення, через загальну довжину штанів, бо її катастрофічно не вистачало. Звісно, можливо, з часом, якщо дозволить доля, я знайду чудовий матеріал ще для одних штанів, а можливо і для плетіння. Тож я зможу знову спробувати себе в цьому, без огляду на обмеження. Але зараз я не шкодую, що витратила на це час, і я вдячна, що він у мене був. І я вдячна за це всім тим, хто нас захищає щодня. Тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.